Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і в цьому відео коротко поговоримо про коліматори в ProSpector три та їхнє призначення. У базовій версії ProSpector три є один стандартний коліматор вісім з половиною міліметрів. Натомість у версіях Advanced і Max встановлено одразу два – вісім з половиною та два міліметри. Далі я поясню, коли і чому варто перемикатися між ними. Стандартний коліматор діаметром вісім з половиною міліметрів підходить для більшості завдань: аналіз плоских поверхонь, крупних деталей, контролю типових виробів. Він дає широкий пучок і швидко охоплює велику площу зразка. У версіях же Advanced і Max є ще другий, маленький коліматор два міліметри. Він призначений для точкових замірів украплень, мікросхем, гравіювань та інших дрібних об'єктів. Малий пучок дозволяє аналізувати малі ділянки, не зачіпаючи сусідні елементи або покриття. Коли вам потрібно проаналізувати точкове вкраплення або мініатюрну електронну мікросхему, двохміліметровий отвір забезпечує максимально високу точність. І ніяка частина поруч не потрапить у зону аналізу. Ви будете фокусуватись лише на обраному об'єкті. Завдяки цьому зменшується накладне випромінювання на сусідні ділянки. Отже, а тепер давайте я на практиці покажу, як працювати з коліматорами. У нас є наш стандартний зразок триста шістнадцятої сталі, і ми будемо намагатись в ньому проаналізувати конкретну маленьку ділянку. Для того, щоб перемкнути коліматор, нам треба перейти в калібрування. Наприклад, натискаємо сплави без легких елементів. Як бачите, внизу екрану у нас є значок, схожий на маленький приціл. Натискаємо на нього. І тут ви бачите віконце, в якому у нас на вибір є е, два коліматори, вісім з половиною стандартний, а також два міліметри. Натискаємо два міліметри. Тепер для того, щоб нам прицілитись і зрозуміти, куди ми стріляємо, нам треба увімкнути камеру. Отже, поряд із коліматорами є значок камери. Натискаємо на неї. І як бачите, тепер у нас на екрані з'явилось зображення. І якщо я буду переміщувати зразок, так само ви бачите, на камері ми бачимо, як він переміщується. І ми можемо його просто таким от чином зорієнтувати на конкретну якусь ділянку, яка нам потрібна. Після то-, після того, як ми встановили зразок, ми можемо закривати наш лабораторний стенд. Наприклад, тут ми хочемо сюди в центр букви А прицілитись. Ми можемо закривати наш лабораторний стенд і натискати старт для аналізу.
Таким чином, ми тільки що проаналізували одну конкретну маленьку ділянку в нашому стандартному зразку. Отже, у базовому ProSpector три є тільки коліматор вісім з половиною міліметрів для загального аналізу, а у версіях Advanced і Max додатково встановлений маленький коліматор два міліметри, щоб ви могли виконувати дрібні точкові заміри вкраплень, мікросхем чи гравіювань. На цьому наш випуск підійшов до кінця. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Побачимось у наступних відео Академії Elvatech.